Горді, що український. Світ знає, світ пишається, світ шанує Україну та українців. Країна сміливих, незламних, талановитих, сильних і вільних людей. Горді, що український.
Одна з найвидатніших жінок середньовіччя, що прославила Київ на всю Європу. Анна Ярославна і за життя була справжньою легендою. Те, що в палаці Ярослава Мудрого підростає найдостойніша обраниця для королівської верхівки, знав кожен європейський принц. По-перше, вражало її походження: батько князь Київської Русі, мати донька короля Шотландії і Швеції. По-друге, краса. Здавалось би, і цього достатньо. Втім, Анна могла ще й похвалитись найкращою освітою, яку тільки можна було здобути в XI столітті. Київ тоді був найрозвиненішою столицею Європи. Вона чудово розбиралась в історії, знала декілька іноземних мов, уміла писати, співати та малювати. Ярослав Мудрий знав, що таку доньку віддасть тільки найдостойнішому кандидату. І знайшовся він аж за 3000 кілометрів. Французький король Генріх І. У 22 роки Анна Ярославна стала королевою Франції. Для вінчання в кафедральному соборі міста Реймс привезла з Києва Євангеліє. До речі, всі наступні королі аж до 18 століття, сходячи на престол, даватимуть клятву на цьому святому письмі. Привезла вона й чимало книжок з легендарної бібліотеки свого батька і за ними вчила грамоті своїх синів. Їх у неї було троє. Анна вражала освіченістю. Доки неписьменні французькі барони ставили хрестики, Анна Ярославна впевнено підписувалася на багатьох державних документах. Між іншим, саме ці підписи – найдавніші зразки староукраїнського письма. Вона листувалася з папою римським, принесла у Францію високу культуру. І навіть ревниві дружини графів визнавали, що Анна – найкраща жінка Франції. Вплив Анни Ярославни був помітний і майже через тисячоліття. Коли до французів дійшли чутки, що більшовики хочуть зруйнувати Софійський собор, посол Франції письменник Ромен Ролан заявив, що це недопустимо хоча б тому, що святиню здобував батько французької королеви, тієї, що стала прабабцею майже 30 французьких королів.
Світ знає, світ пишається, світ шанує Україну та українців. Країна сміливих, незламних, талановитих, сильних і вільних людей. Горді, що український.